Сьогодні будемо розмовляти про наших улюблених фентезійних або міфологічних істот зі сторони е, біології. А допоможе нам в цьому Ясінський Ярослав.
Е, я є викладачем в КНУ Шевченка, я викладаю своїм студентам біологію, е, молекулярну біологію і генетику. Ну, а тут е, вирішив трошки розширити спеціалізацію до міфічних істот. Тобто зараз ми з вами критично пробіжимося по міфічним істотам, які риси їх можливі з точки зору біології, які абсолютно неможливі, ну а які не сенс, немає сенсу навіть розглядати, тобто вони абсурдні за визначенням. Так, я дуже розраховую на ваші запитання, тому, будь ласка, якщо у вас виникають запитання, їх там записуйте, і після презентації ми зосередимось безпосередньо на тому, що вас цікавить конкретно. А зараз я так дуже по верхам пройдусь по деяким темам, ну, спочатку біології, а потім і міфології, і спробуємо знайти, що узгоджується, а що узгоджується не дуже. І так, перше, про що ми поговоримо, це, власне, і перша частина нашого сьогоднішнього завдання – це еволюція. Тобто, що таке еволюція, як вона працює і що вона є таким з точки зору біології. Еволюція – це процес, який допомагає істотам адаптуватись до умов цього світу, які змінюються. Тобто, взагалі, єдиний сенс її існування в тому, щоб види були динамічно пристосовані до планети Земля. Якщо б планета не змінювалась ніколи, то і сама еволюція в, ну, була, була б абсолютно недоцільна. Тобто е, ми можемо пристосуватись до е, якогось одного сталого положення планети і в ньому бути. А так як планета змінюється, нам доводиться постійно бути у динамічній рівновазі з тими процесами, що в ній відбуваються. Тому е, важливо розуміти, що еволюція працює не спрямовано. Немає ніякого задуму в еволюції зробити тварину там більше, менше, тепліше, холодніше, світліше. Е, є певні спроби еволюції зробити її більш пристосованою. Тобто еволюція випадковими мутаціями може зробити більш темний вид, більш світлий вид. Якщо більш світлий вид краще адаптується до умов середовища, виживе саме він. Якщо він пристосований погано, скоріше за все, його там з'їдять, він не прогодує себе, замерзне чи ще щось з ним станеться. Тому важливо розуміти, що еволюція, вона ніколи не спрямована.
Е, далі в еволюційних процесах ми завжди можемо побачити проміжні стадії. Проміжні стадії – це буквально траєкторія, як один вид ставав іншим. Тобто в нас немає якоїсь бактерії і потім одразу риби. У нас є купа стадій, як оця бактерія поступово ускладнювала свою структуру і утворювала види, які, які буквально прямують до риби, ну а потім далі, потім доходять і до нас. Е, єдиним інструментом для еволюції є смерть. Тобто, якщо вид не помер, він може жити далі. Значить, він за дефолтом пристосований. Якщо він помер, значить він не пристосований. Це єдиний е, критерій і єдиний інструмент, який в еволюції взагалі є. Е, важливо розуміти, що події, які стаються в еволюції, вони незворотні. Тобто ми не можемо піти е, по одній гілці еволюції, потім передумати, повернутися до попереднього стану і піти за іншою гілкою. Ні, тако, таке неможливо, такого не відбувається в еволюції. Всі е, процеси, вони є незворотніми, ми працюємо з тим, що в нас є. І важливим е, явищем в еволюції є гомологи. Гомологи – це коли один і той же самий інструмент утворюється декількома різними шляхами. Наприклад, крила. От крила утворились просто нескінченну кількість разів. Е, в птахів крила утворені з кінцівок, в комах крила утворені з покривів. Є крила в риб, є крила ще в великої кількості е, особин, які утворились абсолютно різними траєкторіями еволюції. І от ці всі е, інструменти, які подібні за своєю функцією, яку вони виконують, але утворились різними шляхами, називаються гомологами. І так, давайте перейдемо до нашої міфічної частини і почнемо з дракона. Щодо дракона було, мабуть, найбільше питань, і він як найближче, найбільш міфічне, ну от якщо ми кажемо про щось міфічне, то перше, що спадає на думку, це дракон. І поглянемо на ті питання, які були по конкретним пунктам. Перший пункт був розмір. Чи можливий такий розмір у дракона? І якраз з розміром менше за все питань, тому що в нас були ящери, які мали великі розміри. Це динозаври. Динозаври дійсно були е, до дуже великих розмірів в певний період часу, тобто вони не завжди були великими, але приблизно перед самою елімінацією е, динозаври досягли дуже великих розмірів. І як це цікаво, це питання дуже пов'язано з іншим питанням в коментарях, наскільки дракони можуть бути морозостійкими. І от розмір, він прямо корелює з морозостійкістю. Насправді динозаври ставали все більшими через те, що їм потрібно було адаптуватись до більш холодного світу. А чим холодніше, тим простіше втримати температуру, якщо ти великий.
Є таке звичайне правило, що об'єм тіла росте в кубі, а площа поверхні тіла росте в квадраті. Тобто, коли ви збільшуєте розміри, у вас площа, якою особина контактує з зовнішнім середовищем, зростає в квадраті, а об'єм, який тримає тепло, зростає в кубі. Тому чим ти більший, тим простіше тобі переживати холодні умови. Тому розмір для драконів допустимий абсолютно з біологічної точки зору, тут ніяких протиріч немає. Наступне – вогнедишність. Вогнедишність, на жаль, в світі не реалізована ніде. Ну, а те, що в нас немає гомологів, це доволі яскраво нам каже про те, що вогнедишність, вона не може бути реалізована. Е, чому це, скоріш за все, неможливо фізично? Тому що більшість живих істот, вони працюють, ну, скажімо так, вищі живі істоти, починаючи від бактерій і вище. Вони працюють за рахунок кисню. У нас в атмосфері велика кількість кисню, цей кисень ми поглинаємо і за рахунок нього е, пришвидшуємо свої процеси. Тобто ми більш ефективно витрачаємо енергію за рахунок того, що ми взаємодіємо з киснем. Процес горіння – це за визначенням процес окиснення. Тобто в нас не може бути в організмі таких сполук, які е, можуть допускати окиснення. А для горіння окиснення необхідне. Тому немає такої речовини, яку б дракон міг випускати, при тому, щоб вона не пошкоджувала його внутрішні тканини. Тому вогнедишність, на жаль, ні. Реалізувати її не можна, ну і жодна жива істота, наскільки зараз відомо, не реалізувала вогнедишність. Політ. Е, до польоту теж питань багато. Були ящери, які літали. Тобто ви могли знати про динозаврів, які літали. Але з точки зору порівняння динозавра, який літає, і дракона, ви можете бачити дуже велику відмінність. Динозаври, які літали, вони були схожі на кажанів. І про кажанів ми сьогодні теж трошки згадаємо. Для того, щоб така масивна істота, як міфічний дракон, злетіла, то розмах крил має бути неприродньо великим. А в чому проблема розміру крил? Приблизно така ж, е, такий же стан, як в паливі для ракети. Чим вище має злетіти ракета, тим більше палива вона буде мати. Чим більше палива вона буде мати, тим важче вона. Чим важче вона, тим більше палива. Приблизно те ж саме з крилами. Чим більше розмах крил, тим більше тканини треба на ці крила витратити. А чим більше тканини ви витратите на крила, тим важче стане істота. Ну і е, в дуже великі істоти вже летіти навіть потенційно не можуть. Тобто немає таких матеріалів, з яких можна зробити крила, які б не важили е, дуже багато.
І ще одне питання дуже цікаве про кількість кінцівок, скільки ног у дракона, дві чи чотири. І от якраз, щоб з'ясувати оце питання, я привів реальні приклади. Реальний приклад – це кажан. Ось це скелет реального кажана, тобто ось так він виглядає. По-перше, ви можете бачити, що кістки доволі тонкі. Чому це зроблено? Щоб зменшити вагу. Взагалі всі, хто літають, вони максимально ефективно зменшують свою вагу. По-друге, ви можете бачити, що те, з чого формуються крила, це насправді те, що ми назвали руками. Тобто передні кінцівки, вони можуть бути або лапами, або крилами. І ніяких альтернатив бути не може, тому що фіксація передніх кінцівок відбувається на, ну, на реберних дугах. Тобто у вас немає два місця під одну пару, під дві пари передніх кінцівок. Ви обираєте, або у вас є крила, або у вас є передні лапи. Тому якщо імітувати структуру дракона, то вона була б приблизно такою. Тобто лише одну пару передніх кінцівок може дозволити собі такий скелет. Тому цей дракон або був би на чотирьох лапах, але без крил, або з крилами і лише на двох лапах. Е, з цього випливає і неможливість всіх інших істот міфологічних, про які ви питали, з шістьма кінцівками. Тобто це Пегас, Грифон, Мантикора, всі вони, вони мають і передні лапи, і передні крила. Тобто зрозуміло, що ці е, утвори, вони альтернативні. Ви обираєте, або у вас мають бути крила, або у вас мають бути лапи. Е, поговоримо про інше створіння, яке м, має певну подібність, це кентавр, коли в нас наполовину людина, наполовину кінь. Ну і насправді я це об'єднав з іншими гібридними формами, які ви запропонували. Е, потрібно поговорити про сегментованість нашого тіла. Якщо ви детально подивитесь на тіло, ви побачите такі явища, як формування хребців. Тобто хребці – це доволі повторювані структури, які через все тіло в нас проходять. Насправді ці хребці, вони колись були автономними частинками, ще починаючи з червів. В них кожен сегмент тіла виконує свої функції, але він може існувати автоматично від інших, автономно від інших структур. Приблизно такими колись були і ми. Поки в нас ця сегментація не переросла в загальну спеціалізацію. Тобто після того, як в нас стала загальна спеціалізація, кожен сегмент починає виконувати свої дії. А так як еволюція не має зворотнього шляху, то ми не можемо повернутися до сегментованості. А це каже про те, що кількість хребців в нас буде фіксована.
Якщо ви подивитесь на кентавра, то в нього є як додаткова, додатковий набір хребців. Тобто це якби особина додала собі додаткових сегментів, і потім ці сегменти розвились там в людину чи в що ще. Через те, що кількість сегментів в нас фіксована і немає інструментів збільшувати, ну, якби нарощувати додаткові сегменти, ми можемо тільки видозмінювати вже наявні в нас сегменти, то кентаври і інші гібриди, ну, ось такі гібриди я маю на увазі, які пов'язані з подовженням, з абсолютним подовженням тіла, з, зі збільшенням кількості сегментів. Ну, вони неможливі. Русалонька. От з русалонькою все дуже цікаво, тому що е, русалоньок зазвичай малюють так, але є реальні русалоньки. Е, цей міф, він з'явився через те, що мандрівники, ну, на кораблях дуже довго були в плаванні, і, ну, зрозуміло, що дуже мало бачили жінок за цей час. Тому жінкою могло здаватись навіть створіння, яке виглядало подібним чином. І історично вважається, що саме ламантини, вони були причиною утворення міфа про русалок. Ламантини поводять себе буквально так, як поводять себе русалки. Тобто вони вилазять на каміння, вони знаходяться на цьому камінні, ну, єдине, що не співають. Але в коментарях було питання про те, як розмножуються русалки, там живородінням чи яйця відкладають. Живородінням. Ламантини, вони є савцями, тобто їх розмноження мало чим відрізняється від інших савців. Наступне, про що ми так коротко поговоримо, це людиноподібні. Я не знайшов особливо на чому зосередитись з точки зору людиноподібних. Там ви питали про ельфів, гномів, інших істот. Ну, з точки зору біології, морфологічно, можливо, багато що. Магічно неможливо нічого. Тому я зробив ось таке узагальнення, що людиноподібні, вони потенційно можливі. І е, людська, людський організм, він має багато е, інструментів і можливостей для адаптації. Єдина проблема, в нас такі умови, ну, люди поставили себе в такі умови, де еволюція неможлива. Взагалі спільна думка, що вже десять тисяч років еволюція в людини не відбувається взагалі. Тобто, якою людина буде там надалі при збереженні поточного стану, такою, як і була. У нас немає еволюційних методів, бо єдиним еволюційним методом є елімінація. А люди дуже погано помирають. Тобто для того, щоб закріпити хоча б одну мутацію на видовому рівні, нам потрібно, щоб померло дев'яносто п'ять відсотків популяції. Так, такого явища, що помирало дев'яносто п'ять відсотків від популяції, в людини вже сто шістдесят тисяч років не було ніколи.
Е, ще питання було про вовкулаків, наприклад. Е, такі перетворення там величезного вампіра в маленьку миш, е, літучу миш, в маленького кажанчика, чи е, у велетня вовка перетворення людини, вони протилежні не те, що біології, вони протилежні фізиці. Тобто ми не можемо робити в реальному світі ніяких перетворень, які зменшують або збільшують масу. Ну, от, е, певний аналог Ейнштейна, як бачите, дуже засмучений навіть таким, такими припущеннями. Зрозуміло, що і навіть якщо ми е, зробимо масу фіксованою, тобто ми просто там в маленького вовка людину перетворюємо, наприклад, зрозуміло, що так швидко відбуватись зміни не можуть, тобто немає інструментів біологічних для такого швидкого е, перетворення. Взагалі, е, перетворення структур в біології найчастіше необоротні. Якщо вам потрібно щось зробити, а потім відкатити зміни, то майже завжди ви це скидаєте, ну, ви ламаєте це, скидаєте як покрив чи ще щось, а потім створюєте заново. Тобто такого, щоб щось в нас е, мало сформу-, сформовану структуру, а потім відкатилось до несформованого, воно майже в біології не присутнє. Да. Також повернемось до реальних міфічних істот, і реальною міфічною істотою є єдиноріг. Єдинороги існували. Це не просто якась міфічна істота, а це те, що дійсно існувало. Називалася ця істота е, волохатий носоріг. Ну, ви бачите, що на носорога вона схожа більше, ніж на коню. І е, я звертаю вашу увагу на розташування рогу. Е, дивіться, в єдинорога рог розташовується приблизно як в парнокопитних, тобто десь з лоба росте. Е, справжній рог, ну от в єдинорога, він розташований ось тут на носі. Суть в тому, що роги в нас мають е, зовсім іншу структуру, ніж е, от ця структура, яку ми називаємо рогом на носу носорога. Чому? Бо ніс носорога насправді це волосся, це кератинова структура, тобто це дуже щільно стиснуте волосся, яке формує нам ось таку рогоподібну структуру. І в коня потенційно воно таким же чином може і утворитись, тому, скоріш за все, воно б теж в єдинорога умовно справжнього було б на носі. Те, що розташовано в міфічної істоти єдинорога, це кістковий, кістковий ут-, утвір, такий як в баранів, коз. Він в носорога не може бути, тобто в коня такого, таке утворитись не могло. А ось такий ніс, як в єдинорога, дуже навіть міг.
З вампірами тут е, я вирішив повернути в таку дуже комічну сторону, тому що е, в чому головна проблема вампірів? Що вони харчуються кров'ю, а кров, вона дуже неїстівна. Тобто, насправді, корисної речовини в крові дуже мало. І кажани, ну справжні кажани, які п'ють кров, вони її п'ють в дуже великих об'ємах. Тобто, е, найвірогідніша характеристика, якою ми б могли назвати вампірів, вони мали бути дуже великими. В них травна система має бути дуже велика, щоб вони могли напитись такою кількістю крові, яка забезпечить біомасу існування. Да, поговоримо про Фенікса, і питання в коментарях було про те, як Фенікс може зберегти інформацію про себе через переродження. І тут я вирішив зосередитись на тих шляхах, як природа може зберігати інформацію для умовного переродження. Є аж три шляхи, вони незалежні і їми користуються е, організми різних е, груп. Перша група – це найпростіші організми, це бактерії. Вони вміють утворювати спори. Спори – це така захисна капсула, де е, бактерія перестає виглядати живою, тобто вона стає абсолютно інертною структурою, але з дуже щільною капсулою ззовні. Виходить, що вся необхідна для виживання бактерій інформація, така як Д Н К і певні необхідні для існування білки, вони замикаються в цю спору і можуть переживати екстремальні умови, екстремальні температури, кип'ячіння. Чому нам кажуть кип'ятити воду дуже довго, ну, тривалий час? Тому що деякі спори можуть короткочасне кип'ятіння переживати. Наступний напрямок – це цисти. Це вже більш складні за структурою, але теж простіші організми, такі як черві, вони вміють формувати цисти. Вони повністю не стають неживою матерією, тобто вони, в них продовжують біохімічні процеси життя проходити, але дуже повільно і дуже на мінімальному рівні. І у вигляді цисти вони також можуть переживати складні умови, відсутність їжі, відсутність води, тобто тривалу відсутність необхідних для існування компонентів або екстремальні умови. І ще один напрямок – це криптобіоз. Криптобіоз – це технологія, якою користуються тих, тихоходи. Ми сьогодні про них теж поговоримо трошки. Ідея в тому, що ви з організму повністю викидаєте воду, тобто відбувається повна дегідратація організму, і в організмі припиняються біологічні процеси. І от завдяки такому криптобіозу ті ж самі тихоходи, вони вміють переживати космічні, космічні подорожі. Тобто потенційно єдина істота, яка може пережити космічну подорож наразі, яка живе на планеті, це от ці тихоходи. Джини. Про джинів теж я не придумав, що багато поговорити з точки зору біології, бо е, джини, вони порушують третій закон Ньютона. Сила дії дорівнює силі протидії. Якщо джини не мають фізичної оболонки, тобто на них не впливає фізичний світ, то і вони на фізичний світ ніяким чином вплинути не можуть. Ну, тому я <laughs> не зосереджувався на тому, щоб пояснити про джинів.
Е, питання трошки, мабуть, не з фентезі, але воно було в коментарях теж про зергівську есенцію. Ідея зергівської есенції, що вся жива тканина, яка існує в цій расі зергів, вона є незалежною від форми. Тобто це якби е, есенція – це жива біомаса, яка може приймати будь-яку форму. І ідея існування зергів, що зерг може поглинути чужу Д Н К, отримати інформацію з цієї чужої Д Н К і перетворити себе відповідним чином. З точки зору біології, це мало, е, мало протиріч з біологічним процесом. Насправді є така технологія, яка називається горизонтальний переніс генів. Це от буквально, коли одна істота може поглинути іншу істоту, піддивитись в неї якийсь генетичний винахід і вмонтувати цей винахід в себе. Такий вертикальний переніс, він реалізується на дуже простих видах, на тих же бактеріях, але потенційно це як поглинення зергом іншого зерга, і його навички, його пристосування до навколишнього середовища можуть в цю бактерію нову потрапити. Да. Ну і на завершення я хочу поговорити трошки про реальні істоти, які мають повне право потрапити в міфічні, але поки це, це не зробили. Перше, звісно, я хотів поговорити про тихоходки. Тихоходки – це дрібні істоти, вони десь півтора міліметри розмір мають, тобто їх видно під мікроскопом тільки. Вони вміють проводити оцей криптобіоз, тобто вони повністю дегідратують і в такому дегідратованому стані можуть перебувати потенційно нескінченний час. Тобто це якби жива істота, яка законсервувала себе і може подорожувати в тому числі і через космос. Тобто вони перші живі істоти, які пережили відкритий космос. Проводили експеримент, коли їх випустили в космос, потім повернули назад, і вони були, ну, частина з них потім повернулась до життя. Ще одна цікава істота – Ісусова ящерка. Ісусові ящерки, вони називаються Ісусовими, тому що вони вміють ходити по воді. Це дуже дрібна ящерка, дуже дрібний взагалі вид базилікус. Дуже швидко перебираючи лапами, вона створює по поверхні води, ну, та, такий натяг, що по ньому може пробігтись. Зрозуміло, що це пристосування, яке дозволяє цій ящерці втекти або від хижака, або від інших е, несприятливих умов, які її можуть застати. Тобто вона може по водоймі перебігти з одного берега на інший. Ще цікаве пристосування є в летючих змій. Е, теж вид, який вміє подорожувати по повітрю. Змії пригають з дерев, і насправді вони не літають, як ви можете зрозуміти, але вміють планувати. Тобто ось є не дуже гарної якості відео, як буквально летить, тобто вона стрибає з висоти і може керувати своїм контрольованим падінням таким чином, що потрапить в те місце, куди планує долетіти.
Е, ще цікава структура, яка теж схожа на щось з фентезі, це е, восьминіг мімік. Тобто, чому він називається мімік? Тому що він має приблизно такі навички. От, зрозуміти десь, де тут є восьминіг, а ось він. Тобто, це якраз як е, міміки в фентезійному світі. Ну і ось восьминіг, який прикидається скатом. Тобто, для того, щоб для оточуючих він вважався отруйним і е, не, не дуже придатним до споживання, він прикидається деяким іншим видом і собі мандрує таким чином. І остання тваринка, про яку ми поговоримо, це риба-вампір. Е, риба-вампір, ну насправді вона є не дуже рибою, це глибоководний, е, глибоководна така структура, вона здатна до біолюмінесценції, тобто в неї може світитись край. Ну і ось можете поглянути, чому її називають рибою-вампір. Тобто вона має ось таку доволі жахаючу структуру і такий червоний плащ. Да, на цьому все, що я хотів вам сказати. Тепер дуже чекаю ваших запитань. Дякую за увагу.